У мене є сумнів стосовно того, ну, 5 років вищої освіти – це час, за який все зміниться. І ти міг вступити на перший курс на суперзатребувану спеціальність, поки ти закінчиш п'ятий, ця сфера вже відбудеться революція, там штучний інтелект замінить, і ти з цим дипломом нікому не будеш потрібний. Вища освіта, вона щоб була.
У моєму розумінні вища освіта потрібна. Бо все рівно, коли там ви починаєте отримувати вищу освіту, ну ви ж чогось хочете. Ми ж не говоримо про те, що там я йду отримувати вищу освіту, ну просто. Я обрала в свій час юриспруденцію, і я займалася в юриспруденції. Просто потім там, з якимось часом, умовно, мені стало цікавіше в іншому напрямку. Тобто, і навіть зараз я можу сказати, що при там побудові тих самих сервісів, при побудові там цифрових проєктів, моя юридична освіта мені навіть допомагає. Ви можете отримати базову освіту, там, яку ви вибрали, але вона точно не буде ось цим стоп-фактором, якщо ви захочете щось змінити.